А ти мрій, попри все, попри всіх, попри біль, простелись дивосвітами в небі сумному, щоб із райських садів пелюсткова метіль через вії твої опустилась додолу. А ти мрій, попри ненависть, відчай і гнів, і які б у душі не гули урагани, відродися на згарищах втрачених днів і продовжуй садити рожеві тюльпани. А ти мрій, попри війни, розлуки і втрачений дім, і майбутнє крихке, наче марево зранку. Цілий всесвіт в тобі, ти перлина у нім, подаруй свої мрії новому світанку. Ти лиш мрій, чуєш? Мрій, попри все, попри всіх, попри біль.